Дорога церква, бажаю вітати вас словами Ісуса Христа. Мир вам! Мені приємно бути в домі молитви. Я приїхав із Волині, з Поліського села. Наші діти тут живуть в вашому місті. Ми приїхали в гості і забажали бути разом з народом Божим. Слава Богу! Свого часу, ви знаєте, Ісус Христос, коли запитав учнів, за кого почитають мене люди, кажуть, одні за Ілію, за Єремію, за одного із пророків великих. Христос каже, а ви за кого мене почитаєте? Петро каже, ти Христос, Син Бога живого. Каже, блажен ти, Симоне, сину Йонин, не тіло і кров тобі це відкрило, але Отець, сущий на небесах. І ти камінь, і каже, на цьому камені я побудую церкву, і ворота пекельнії не здолають її. Слава Богу, браття, сестри, що церква Ісуса Христа при будь-яких умовах вона стоїть і буде стояти. Амінь. Браття, сестри, церква вона буде стояти. І я дякую Господу, що на цьому місці проповідується Христос розп'ятий. Апостол Павло каже, для слова про хрест тим, хто гинуть, то глупота. А для нас то є сила Божа, то є основа спасіння. І нема іншої дороги до неба. Браття, сестри, можна про багато що говорити, але важливо, щоб в центрі завжди був Ісус Христос. Один великий проповідник з Ровенщини, я думаю, що ви знаєте його, Олександр Попчук, казав, каже, якщо не знаєш Якова, Авраама, Ісаака, то не проблема, на небі познайомишся. Якщо не знаєш Ісуса Христа, оце проблема, тому що на небо не попадеш. На небо не попадеш. І важливо, дорогі, щоб нам знати Ісуса Христа. В посланні Павла до Тимофія каже, стоїть Божа печатка, Бог знає своїх. І задаймося питанням, чиї ми, чи ми Його? Чи Дух Святий каже нашому Духові, що ми є діти Його? Хай нас всіх благословить Господь, дорогі, і допоможе, щоб ми були, сьогодні багато було сказано про послух, дорогі, щоб ми були слухняні голосу Божому.
Бажання зачитати, дорогі, Слово Боже, але важливість в тому, щоб ми були готовими слухати. В об'явленні до кожної церкви є умова. Хто має вуха, нехай слухає. Тому, дорогі, нам треба слухати. В посланні до євреїв ми читаємо в 11 розділі, каже, без віри Богу догодити неможливо. Той, хто приходить, він має вірувати, що він є. Ми прийшли пред Його лице, і ми впевнені, що Він є. Але далі каже, хто шукає Його, хто шукає Його, Він дає нагороду. Якщо ми на цьому місці будемо шукати Господа, з цього місця ми будемо йти радуючись. Наше серце буде переповнювати благодать Господня, і нам буде добре. Читаю із книги Йова, це буде 42 розділ, 7 вірша, такі слова. І сталося по тому, як Господь промовив ці слова до Йова, сказав Господь теманянину Єліфазові: «Запалився мій гнів на тебе і на двох твоїх приятелів, бо ви не говорили слушного про мене, як раб мій Йов. А тепер візьміть собі 7 бичків, 7 баранів, ідіть до мого раба Йова і принесете цілопалення за себе, а мій раб Йов помолиться за вас, бо тільки з ним я буду рахуватися, щоб не вчинити вам злої речі, бо ви не говорили слушного про мене, як раб мій Йов». Дорогі християни, ми, я думаю, знаємо цю історію про цього чоловіка, яким Бог міг похвалитися, який переніс велике випробування. Цей чоловік, він бачив сироту, бачив вдову, бачив нужденних. І перенісши це випробування, Бог каже до цих друзів: ідіть, принесіть цілопалення, а мій раб Йов, він помолиться за вас. Тому що ви не говорили про мене так слушно. Синодальний переклад каже, так вірно ви не говорили, як раб мій Йов. Дорогі християни, ви знаєте, правильно, слушно, вірно говорити про Ісуса – це завдання церкви. Це завдання кожного з нас. Вірно говорити. Але для того, щоб це зробити, щоб вірно говорити про Ісуса, треба пережити зустріч з Ним.
Треба мати спілкування з Ним. Треба шукати Його. Господь каже, шукайте Бога, поки можна знайти. В об'явленні каже, я стою і стукаю. Браття, сестри, дорогі, ми багато це місце направляємо до невіруючих людей. Я стою і стукаю, це слова Ісуса Христа. Але це звернення до церкви. Це звернення до церкви Лаодикії. Я стою і стукаю. І до кожного з нас сьогодні стукає Господь. Щоб вірно говорити, браття, сестри, треба мати близькі стосунки з Ним. Ви знаєте, один чоловік, ми читаємо на ім'я Никодим, він був начальник, він був фарисей, поважна людина, але він шукав зустрічі з Ісусом. Ми не знаємо, чому він прийшов вночі, але він прийшов. Він прийшов до Ісуса, і Ісус, бачивши його серце, каже, тобі треба народитися згори. Тобі треба народження. Браття, сестри, чоловік, який знав закон, який був поважний, але він шукав Ісуса. Він шукав зустрічі з Ісусом, і він його не пройшов. Він почув ці слова, які важливі для всіх християн. Якщо не народишся з води і духа, не можеш бути в Царстві Божому. Браття, сестри, це істина для всіх. Якщо не народишся від Духа Святого, від Слова Божого, не можеш бути в Царстві Божому. Другий чоловік, браття, сестри, цей скопець, євнух, він був міністром фінансів, він був чоловік багатий, але він подолав довгий шлях. Він приїхав з Етіопії, щоб поклонитися Богу. Поклонившись в Єрусалимі, ви знаєте, він подолав нелегку дорогу. Він не їхав з кондиціонером. В цьому домі молитви, слава Богу, уютно, приємно, дяка Богу. Але там такого не було. Зрозуміємо, він долав шлях, щоб поклонитися Богу. І коли поклонився Богу в Єрусалимі, він не знайшов спокою. Він їхавши, вертаючись назад, він читав Ісаю. Браття, сестри, важливість в чому? Не зупинятися, якщо ми ще не пережили близькість з Господом. Не зупинятися. Він не перестає, читає Ісаю, і Господь побачив його серце. Він посилає Пилипа, каже, йди на дорогу, вона порожня.
Пилип підходить, питає, чи розумієш, що читаєш? Він читав пророка Ісаю, 53 розділ, як вівцю було ведено на заколення, не відкрив своїх уст і каже, про кого це він говорить? Про себе. Чи про кого він говорить? І запрошує Пилипа до себе в колісницю. Коли цей сів Пилип в повоз із цим скопцем, то Ісус, то Пилип каже, почав йому благовістити, почавши із цього Писання. Він йому розказав все про Ісуса Христа. І коли він це почув, під'їжджає до води, каже, що забороняє мені хреститися? Пилип каже, якщо віруєш із повного серця, то можна. І цей чоловік, він входить в воду, він приймає хрещення. Дух Пилипа забирає, але, браття, сестри, зауважмо, що з того місця цей чоловік їде радіючи. Слава Богу! Він пережив зустріч з Ісусом. Він пережив, він почув, хто такий Ісус. І вже він міг говорити. Він міг вірно говорити про Ісуса Христа. Він міг вірно донести, хто такий Ісус Христос і що Він робить в людському серці. До цього, браття, сестри, зауважмо, не було радості в цього чоловіка, але він шукав Господа. Він шукав Господа. Дорогі, для того, щоб говорити вірно про Ісуса, треба перш за все мати зустріч з Ним. Треба перебувати в Ісусі і треба сила від Духа Святого. Дії святих апостолів, перший розділ, 8 вірш, каже, ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас, і будете свідками про мене. В Єрусалимі, в Самарії, каже, і аж до останнього краю землі. Це завдання кожного з нас, браття, сестри, це велике поручення церкви. Йдіть і навчіть. Йдіть і розкажіть. Хто увірує, хреститься, буде спасений. Хто не вірує, буде засуджений. Але зауважу, браття, сестри, візьмімо це слово для кожного з нас. Нам треба вірно говорити. Нам треба правильно говорити. Говорити так, який насправді був Ісус.
Тому хай нас Господь благословить і допоможе, щоб Дух Святий переповнив наше серце, щоб у нас була сила. Ми самі є, нічого не... Христос каже, ви без мене нічого робити не можете. Апостол Павло каже, все я можу, підкріпляючи силі Ісуса Христа. Коли Господь нас підкріпляє, ми багато чого можемо зробити, ми багато чого можемо розказати, багато чого можемо донести. І я ще раз, браття і сестри, зауважу, це завдання кожного з нас донести, проповідувати Євангелію. Ісус каже, буде проповідано Євангеліє на свідоцтво. Ви знаєте, є місця, де проповідується для свідоцтва. Був час, коли я трудився в сусідньому селі, був відповідальний. І ви знаєте, ті люди, які приходили в дім молитви, вони зловживали алкоголем, вони один, два рази, але вони приходили. І після цього вони помирали. Але зауважмо, вони чули. Бог дав їм шанс почути. Бог їх привів. Там невеличка церква, але є, щоб люди прийшли і почули для свідоцтва. В них не буде вибачення, що вони ніколи не знали, вони ніколи не чули. Вони чули про Ісуса Христа, про ту єдину дорогу. Але для нас, браття і сестри, для церкви Ісуса, нам треба не мовчати, не сидіти, склавши руки, але проповідувати. Проповідувати. Неважливо, чи для свідоцтва, чи для спасіння, Господь вирішує. Але наша мета – це проповідь Євангелії. І я ще раз зазначу, що для цього треба сила від Господа. Для цього треба Дух Святий. Треба просити. Ви знаєте, що Бог, Слово Боже каже, що Бог Духа Святого дає не мірою. Не мірою. Але в Діях святих апостолів апостол Петро каже, що ця обітниця для вас. Браття, сестри, ця обітниця для вас, каже, хто і далеко знаходиться, кого тільки покличе Господь. Ця обітниця для кожного з нас, браття, сестри, тому що нас покликав Господь. Але що Господь вилив цю силу, щоб Господь нас зодягнув силою свише, щоб Господь нас хрестив Духом Святим, треба теж певні умови, дорогі.
Господь, і ми читаємо Дії святих апостолів, 5 розділ, каже, свідки, апостол Петро каже, свідки ми і Святий Дух, якого Бог дав тим, хто слухняний йому. Бог не дає Духа Святого просто так, направо-наліво, але тим, хто слухняний йому. Ми сьогодні чули, наскільки цінна в Божих очах послух Богові. Не так, як ми вважаємо правильно. Саул, здається, нічого й погано не зробив, найкраще вибрав. Приніс цілопалення, здається, ж і добре. Але Бог не був задоволений. Каже, послух більший за жертву. Тому і Бог Духа Святого дає тим, хто слухняний йому, тим, хто має спрагу. Христос в Євангелії від Івана, 7 розділі каже, хто прагне, йди і пий. Хто прагне, йди і пий. І там, каже, вказано, що це він говорив про Духа Святого, якого мали прийняти. Але ще не прийняли, тому що Ісус не був ще прославлений. Зараз Ісус прославлений. І для нас треба прагнути, треба просити, треба шукати, браття, сестри. Каже Ісус, хіба є між вами батько, якщо син проситиме хліба, хіба батько йому дасть каменя? Якщо син проситиме рибу, хіба батько йому дасть гадину? Якщо син проситиме скорпіона яйце, хіба, каже, батько йому подасть скорпіона? То, каже, якщо ви, бувши злі, і можете добрі даяння давати своїм дітям, тільки тим більше Бог подасть Духа Святого, хто буде просити в нього день і ніч. Браття, сестри, просімо Господа, щоб Він нас одягнув силою згори, щоб Він нас хрестив Духом Святим, щоб Він нас сповняв Духом Святим, щоб ми мали силу розказати і донести. Хай нас всіх благословить Господь, дорогі, щоб ми, наші міста, наші села не чекали таких тісних обставин. Ви знаєте, мені доводилося бути на Миколаївщині, і брат каже, був час, коли 20 людей збиралося, зараз 100 збирається, тому що прийшла тіснота. Нелегкий час, прийшла тіснота, і люди приближилися. Не йдімо до цього, то неправильна дорога. Приходьмо до Господа своєчасно. Шукаймо Господа, поки можна знайти. Хай нас всіх благословить Господь, дорогі, ми зараз помолимося. Всі разом щиро помолимося до Господа.
Ви знаєте, я люблю нагадувати слова Ісуса Христа, вони мені приємними. Він казав, каже, оце я з вами. Браття, сестри, з нами Господь, слава Богу. Вони приємні, вони потішають. Але важливо, один із пророків казав, якщо і ви будете з ними, важливо, щоб і нам бути з ними. Ми помолимося, дорогі, хай Господь дасть нам таке бажання, дасть нам таке бажання шукати Господа і проповідувати Ісуса Христа розп'ятого. Знаходити час, знаходити моменти. Ви знаєте, якщо в нас є на серці бажання розказати, Бог знайде час. Бог дасть нам час, Бог все устроїть. Але важливо, щоб у нас було бажання. Ви знаєте, розказати про Ісуса, то не то, що сів. Є такі моменти, мені колись одні люди казали, там є один такий брат, каже, коли люди йдуть назустріч йому, стараються обходити. Тому що є моменти, коли перегибають. Треба мудро розказати. Ви знаєте, апостол Павло, коли проповідував в Атенах, це мудра проповідь. Ви знаєте, з цього можна взяти приклад. Він не прийшов і не сказав, ви язичники, ви поклоняєтеся ідолам, ви негідні люди. Каже, бачивши ці святині, я бачу, що ви народ побожний. І я знайшов жертвенник невідомому Богу. Каже, я прийшов вам про нього розказати. І людське серце, воно готове. Тому що він правильно і мудро знайшов підхід. Дух Святий його спорядив так, щоб людські серця були відкритими. І люди каялися. Тому, дорогі, бажання мого серця, щоб і в цьому місці, в вашому місці, щоб цей дім не вміщав спасенних людей. Хай Бог вас благословить. Треба молитися за це. Ви знаєте, в нас є вже той <clears throat> брат, він покаявся, він зараз є віруючим. Його мати, така старенька бабця, вона завжди сиділа при самому кінці з такою палочкою. І коли приходив час і казали, будемо молитися, вона зразу вставала і казала, помоліться за моїх дітей. Скільки я її пам'ятаю, вона завжди вставала, помоліться за моїх дітей. І її був син, дочка покаялася, син був, зловжав алкоголем. Якби сказали, що він покається, я б ніколи не повірив би. Такий же був Розвівся з дружиною, приїхав до матера, десь там в Черкасах жив, приїхав до матера, п'янки, то крадіжки, десь вкрав дружбу. Ну, за дружбу, ну, зрозуміло, не дали би 3 роки. Десь там для судді щось там наговорив на неї. Суддя дала йому 3 роки позбавлення волі. Посадили в тюрму, в в'язниці сидів, і там сидів брат наш, який вчинив аварію, і його теж посадили. І вони разом сиділи, і він там покаявся. Слава Богу, браття і сестри, він там покаявся. Ви знаєте, приїхав вже з в'язниці, встає за кафедру і свідкує про себе. І ще плюс того починає співати. Ви знаєте, ми розуміємо, хор, він підготовлений, гарно співає, слава Богу. Но його ж співи такі, як вже не... Там співу нема. Але він щиро славить Бога. Слава Богу. Ті, що вміють співати, вони не хочуть. А він не вміє і співає. Тому що його помилував Господь, браття, сестри. Я зауважу, що робить материнська молитва. Матері вже не було років, певно, з 10. І Бог такий довгий час чекав. І поставив такі обставини. Поставив його в такі обставини, і він покаявся. Слава Богу, браття, сестри. Тому, дорогі, хто молиться за дітей, не опускайте руки. Ви знаєте, нас вже може не бути, а наші молитви, вони є перед лицем Господнім. Бог їх бачить і Бог їх чує. Вуха Господні до праведних, очі Господні до праведних, і вуха Його до їхніх прохань. Амінь. Тому, браття, сестри, я прошу всіх до молитви, помолимося, щоб Бог дав нам бажання проповідувати Ісуса Христа розп'ятого. За все Богу слава. Амінь.